Тернопільська міська комунальна лікарня номер два відзначила сорокаріччя. Для історії такий відрізок часу – це мить. Для закладу ж ціле покоління персоналу, яке працювало та працює на її благо. Колектив за цей час, розповідає головний лікар, набрався професіоналізму, але у сьогоднішніх умовах потребує для своєї роботи нового обладнання, більша частина якого застаріла. Оновлення через брак грошей відбувається повільно. Готуються в другій лікарні і до майбутніх реформ.
Погано той господар, який не думає за майбутнє. І так і в нашому колективі ми вирішили, що давно пора вже реформам бути в медицині. Які саме реформи, ми знаємо, тому що в нас є спілкування з, кажемо, з Польщею, Народною, з Польщею Республікою, де підписаний договір, ми їздимо туди на стажировку і бачимо, які поступи вони робили.
Те, що багато років капітальні видатки медицини не фінансуються взагалі, підтверджує міський голова Тернополя Сергій Надал. Тому вони лягають на плечі міського бюджету та меценатів.
В цьому році, що вдалося зробити, що всі лікарні успішно закінчують рік, всі не мають боргів по енергоносіях, тобто вживаються заходи для економного споживання енергоносіїв. При цьому всьому, щоб люди були забезпечені необхідною гарячою водою і теплими палатами. Звичайно, є плани проведення ремонтних робіт, придбання нової техніки.
Також у спільних планах другої лікарні та міської влади ініціатива головного лікаря створити на базі пологового відділення перинатальний центр.